Невиховане мишенятко. Жило в лісі одне невиховане мишенятко. Вранці воно ні з ким не віталося, не говорило нікому доброго ранку, а увечері нікому не говорило на добраніч. Розсердилися на нього всі звірі лісу, не хочуть з ним товаришувати, не хочуть з ним бавитися, ягодами не пригощають. Сумно стало мишеняткові. Рано вранці прибігло мишенятко до дівчинки Марічки і питається. Марічко, Марічку, як мені помиритися з усіма звірами в лісі? Марічка відповіла мишенятку. Вранці треба зі всіма вітатися і казати доброго ранку, а ввечері треба всім говорити на добраніч, і тоді всі будуть з тобою товаришувати. Побігло мишенятко до зайчиків. Всім зайчикам сказало: Доброго ранку! І татові, і мамі, і бабусі, і дідусеві, і маленькому зайченяткові. Усміхнулися зайчики і дали мишеняткові морквинку. Побігло мишенятко до білочок. Всім білочкам сказало: Доброго ранку! І татові, і мамі, і бабусі, і дідусеві, і навіть маленькому білченяткові. Засміялися білочки, похвалили мишенятко. Довго бігало мишенятко лісом. Всім звірям, великим і маленьким, сказало: Доброго ранку! Побігло мишенятко до лісового птаха. Звив своє гніздо лісовий птах на самій вершині лісової сосни. Доброго ранку! Крикнуло мишенятко. Голос у мишенятка тоненький, а сосна висока-висока. Не чує його лісовий птах. Доброго ранку! Щосили крикнуло мишенятко. Все одно не чує лісовий птах. Нема що робити. Полізло мишенятко на сосну. Важко лізти мишеняткові. Чіпляється лапками за кору, за гілки. Пропливла повз біла хмаринка навіть. Доброго ранку! Крикнуло мишенятко білій хмарці. Доброго ранку! Тихенько відповіла біла хмаринка.
Ще вище повзе мишенятко. Пролетів повз літак. Доброго ранку, літаку, закричало мишенятко. Доброго, доброго, голосно прогудів літак. Нарешті дісталося мишенятко до вершинки дерева. Доброго ранку, лісовий птахо, сказало їй мишенятко. О, як я довго до тебе добирався. Лісовий птах засміявся. На добраніч, мишенятко. Подивися, вже ж темно, вже ніч настала, вже час всім говорити на добраніч. Подивилася мишенятко довкола, а й справді, небо зовсім темне, а на небі й зірки появилися. Ну тоді на добраніч, лісовий птахо, сказало мишенятко. Лісовий птах погладив мишенятко крилом. Яке ти стало гарне, мишенятко, ввічливе. Сідай до мене на спину, я віднесу тебе до твоєї мамусі.